Шановні чернігівці!
Шановні чернігівці!
Шановні чернігівці!
Шановні чернігівці!
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на території нашої улюбленої батьківщини
місто зіткнулося з немислимими випробуваннями.
Чернігів був поранений руйнуваннями.
Але вистояв і отримав почесне звання міста-героя.
Це найперша перемога усіх містян, волонтерів та захисників.
Чернігів – одне з найстаріших міст України та Європи.
Його багата історія та могутній дух витримали випробування часом.
А його люди стояли і продовжують стояти непохитно.
Нам, військовослужбовцям Національної гвардії України,
велика честь служити у величному місті Чернігові.
Ми прагнемо забезпечити вашу безпеку
та захистити це історичне місто всіма нашими силами.
Святкуючи День міста Чернігова,
ми захоплюємося незламністю духу наших громадян,
відвагою наших волонтерів
та самовідданістю захисників.
Разом ми здобудемо перемогу.
З Днем міста, шановні чернігівці! Зі святом, любий Чернігів!
Зі святом, любий Чернігів!
Зі святом, любий Чернігів!
Зі святом, любий Чернігів!